Полліанна. Розділ двадцять дев'ятий. Крізь відчинене вікно. Прийшла зима. Один за одним спливали короткі дні. Втім, Полліанні вони короткими не здавалися. Вони були довгими, часом сповненими болю. Однак тепер дівчинка навмисно намагалася сприймати все весело і бадьоро. Хіба вона не мусить грати у свою гру, коли навіть тітонька Полі до неї долучилася? А тітонька Полі знаходила стільки причин для радості. Це вона вичитала десь історію про двох малолітніх безпритульних, які сховалися від хуртовини під випадково знайденими дверима, але пожаліли незнайомих господарів, що лишилися без дверей. І вона ж переповіла ще одну десь почуту історію про бабусю, яка мала лише два зуби, але дуже раділа, що їх можна було звести один з одним. Полліанна, як місіс Сноу, взялася плести різні речі з яскравої пряжі. Барвисті нитки весело струменіли по її білій ковдрі, і Полліанна знову-таки, як місіс Сноу, раділа, що її руки цілком здорові. Тепер Полліанна іноді приймала гостей, а ще частіше приймала повідомлення від тих, кого не могла побачити особисто. Новини давали її розуму потрібну поживу, їй завжди було корисно обмірковувати щось нове. Один раз її провідав Джон Пендлтон і двічі Джиммі Бін. Містер Пендлтон розповів, яким чудовим хлопчиком поступово ставав Джиммі. Джиммі розповів про свій чудовий новий дім і першокласну нову родину в особі містера Пендлтона. Обоє сказали, що все це завдяки Полліанні. «Тепер я ще більше радію, що колись мала здорові ноги», зізналася Полліанна після цих зустрічей. За зимою прийшла весна. Всі, хто спостерігав за здоров'ям Полліанни, на жаль, не бачили особливого ефекту від призначеного лікування. Вочевидь, професор Мід не помилився у своїх найгірших прогнозах. Полліанні не судилося більше ходити. За справами Полліанни уважно стежив увесь Белдінгсвіль. Та був у місті один чоловік, який особливо тривожився і щодня гарячково обмірковував усі новини, які вдавалося отримати зі спальні пацієнтки. З плином днів, коли новини не кращили, а скоріше гіршали, тривога на обличчі чоловіка почала змінюватися то розпачем, то рішучістю. Ці емоції почергово намагалися ним оволодіти. Врешті виграла рішучість. І тоді однієї суботи Джон Пендлтон несподівано побачив перед своїми дверима лікаря Томаса Чілтона.
Пендлтоне, різко почав лікар, я прийшов до вас, бо ви знаєте про мої стосунки з міс Поллі Гаррінгтон більше за будь-кого в цьому місті. Джон Пендлтон аж здригнувся. Він справді дещо знав про стосунки між Поллі Гаррінгтон і Томасом Чілтоном. Але ця тема не порушувалася щонайменше п'ятнадцять років. Так, відповів чоловік, намагаючись обрати такий тон, який свідчив би про співчуття, однак не про зайву цікавість. Утім, за хвилину він переконався, що не варто хвилюватися. Лікар був настільки заклопотаний своєю справою, що мало зважав на реакцію співрозмовника. Пендлтоне, я хочу побачити ту дитину. Хочу її обстежити. Ні, я мушу її обстежити. А що вам заважає? Що мені заважає? Пендлтоне, ви пречудово знаєте, що я не переступав поріг тієї оселі понад п'ятнадцять років. Ви не знаєте, але я вам скажу, що заявила мені колись господиня. Ось що. Вона ніколи мене не запросить, бо інакше вона вибачається і хоче, щоб усе було як колись. Тобто, що вона знову згідна зі мною побратися. Тому я ні на мить не припускаю, що вона мене запросить. А ви не можете піти без запрошення? Лікар насупився. Навряд чи. Я теж маю гордість, розумієте? Але ж ви так тривожитеся, то невже не варто переступити через гордість і забути про сварку? Забути про сварку? Гнівно перебив лікар. Та я зовсім не про цю гордість. Якби мовилося лише про це, то я б пішов туди хоч на колінах або на голові. Аби допомогло, я маю на увазі професійну гордість. Маємо хвору, а я лікар. Я ж не можу просто припхатися і сказати: ось я, можна я її огляну? Чілтоне, а чому ви посварилися? Наполегливо поцікавився містер Пендлтон. Лікар роздратовано махнув рукою і звівся на ноги. Чому, чому? Чому сваряться закохані наприкінці стосунків? Рявкнув він, міряючи кімнату грізними кроками. Можливо, через товщину місяця, або глибину річки, або що. Привід геть нікчемний, порівняно з довгими роками страждань, що приходять потім. Мені зараз не до спогадів. Я готовий забути, що та сварка взагалі була, аби тільки побачити дитину, Пендлтоне. Це питання життя і смерті. Чесно скажу, я готовий дати дев'ять шансів із десяти, що Полліанна Вітієр знову ходитиме. Лікар сказав це голосно та виразно, і саме тієї миті, коли проходив біля відчиненого вікна за кріслом Джона Пендлтона. Тож сталося так, що ці слова долетіли до вух маленького хлопчика, який порався на клумбі під вікном.
Джиммі Бін відірвався від дорученої роботи полоти перші сходи бур'янів і присів під вікном, нашорошивши вуха. Полліанна? Вона ходитиме? Не вірив Джон Пендлтон. Що ви хочете цим сказати? Те, що, наскільки можу судити з відстані кілометру від її ліжка, цей випадок дуже схожий на інший, який нещодавно вилікував мій приятель із медичного університету. Він уже багато років досліджує подібні травми. Я спілкувався з ним про це і уважно вивчав його дослідження. Наскільки я розумію, але ні, спершу треба оглянути Полліанну. Джон Пендлтон випростався у кріслі. Так, ви мусите її оглянути. А якщо домовитися через лікаря Ворена? Його співрозмовник похитав головою. Боюся, не вийде. Ворен намагався мені допомогти. Він іще від самого початку пропонував міс Гаррінгтон проконсультуватися зі мною, але вона так категорично відмовилася, що він не наважився наполягати, хоча й знав про моє бажання побачити дівчинку. До того ж останнім часом він передав мені кількох інших своїх пацієнтів, і це зв'язує мені руки. Але ж, Пендлтоне, я маю оглянути дівчинку. Подумайте, чим це може для неї обернутися? І чим це обернеться, якщо ви її не оглянете? Підтакнув містер Пендлтон. Отож, але як? Її тітка ніколи мене не запросить. Значить, треба її змусити. Як? Не знаю. Ніхто не знає. Вона надто погордлива і сердита, щоб запросити мене. Особливо з огляду на те, що вона колись сказала про значення такого запрошення. Та коли я думаю про дівчинку, приречену на довічну інвалідність, і про те, що міг би їй допомогти, якби не гордість і професійний етикет. Я... Він не договорив, але заходився ще гарячковіше виходжувати по кімнаті, засунувши руки до кишень. Якби ж їй усе це пояснити, міркував Джон Пендлтон. Так, але хто це зробить? Знервовано кинув лікар, розвертаючись від вікна. Не знаю, не знаю, простогнав містер Пендлтон. Під вікном раптово скочив на ноги Джиммі Бін. До цього моменту він так уважно прислухався до розмови, що мало не забув дихати. Ура! Я знаю! Радісно прошепотів собі під носа Джиммі. Це зроблю я! Не марнуючи часу, хлопчик виліз зі своєї засідки, навшпиньки обійшов будинок і чимдуж помчав із Пендлтонського пагорба.